Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже! Це найкраща пора дня, коли ми маємо можливість послухати Слово Боже. Історії, які ми читаємо і слухаємо, непрості. Їх записано з волі Божої, за натхненням Духа Святого, тому й звуться священними писаннями. Зібрані вони до великої книги із загальною назвою Біблія. У Біблії шістдесят шість книг, тридцять дев'ять складають Старий Заповіт, двадцять сім – Новий Заповіт або Євангелія нашого Господа Ісуса Христа. У Новому Заповіті є Євангелії, які розповідають про те, як народився, жив, навчав, помер і воскрес наш Господь і Спаситель Ісус Христос. І книга, в якій розказано історію першої церкви, історію про те, як Євангелія поширилася всім тогочасним світом. Книга зветься «Дії апостолів». От її ми з тобою зараз і читаємо. Минулого разу ми зупинилися на тому, що Павла і його супутника Силу побили й ув'язнили. Було це у Филипах. Це було перше місто в Європі, куди з проповіддю прийшов Павло. Спів у в'язниці. Дії апостолів, розділ шістнадцятий.
Римський офіцер наказав прикувати Павла та Силу до стіни, аби запобігти їхній утечі. Та, незважаючи на ланцюги, якими вони були скуті, Павло й Сила були сповнені подяки до Бога. Навіть вночі вони співали йому славу. Інші в'язні з подивом слухали їхні співи, адже вони ніколи раніше не чули нічого подібного в цих стінах. Тут завжди лунали тільки крики та плач. Раптом сильний поштовх похитнув стіни в'язниці. Це був землетрус. Двері камери відчинилися, і ланцюги повипадали з тих місць у стінах, куди їх було прикріплено. Наляканий начальник в'язниці прибіг із дому. Коли він побачив двері в'язниці відчиненими, то був певен, що його в'язні зникли. Він кинувся до свого меча, аби заподіяти собі смерть. Однак Павло голосно гукнув до нього: «Не вбивай себе. Ми все ще тут». Начальник наказав принести світло і кинувся до камери. Він упав на коліна перед Павлом та Силою. «Благаю вас, скажіть мені, що я мушу робити, аби врятуватися», – змолився він.
Вір в Ісуса Христа, і Він врятує тебе і всю твою родину також, пояснив йому Павло. Начальник в'язниці з радістю повірив у те, що розповів йому Павло. Він запросив обох друзів до свого будинку і прийняв їх там, виказуючи шану, а його дружина пригостила їх вечерею. Відтак Павло хрестив його та всю його родину. Наступного ранку римська влада послала службовця до в'язниці з наказом відпустити цих людей. Однак Павло відповів: «Ми, римські громадяни, ви привселюдно били нас та ще й ув'язнили. Отож тепер нехай ваша влада прийде та й звільнить нас». Коли представники влади почули, що Павло та Сила були римськими громадянами, вони дуже налякалися, бо тепер виходило, що вони самі порушили римські закони. Вони кинулися до в'язниці і принесли друзям свої вибачення і дуже чемно попросили їх залишити Филипи. Тож Павло із Силою знову відвідали Лідію та інших християн, а потім рушили далі.
Чого ми вчимося з цих історій? Сміливості у проповіді Євангелії. Навіть якщо нас за це ненавидять чи з нас глузують, наше покликання – говорити людям про Христа Ісуса, про те, що Він зробив для всіх людей. Звідки їм це знати, якщо ми їм не розповімо, чи не так? Та нам час прощатися. До побачення. До наступної зустрічі, коли знову прийде час слухати Слово Боже.